Ми йдемо далі. На подвір'ї пенсіонерів Ларіонових із Гранітного розірвався снаряд. Чоловік дістав осколкове поранення в шию і отримав інвалідність. Тепер він знерухомлений і без сторонньої допомоги обійтися не може. Історію продовжать кореспонденти «Событий».
На центральній вулиці Гранітного не вціліло жодного будинку. Від потужних вибухів селище здригається постійно.
Вот соседи уехали, с той стороны очень много ей побило дом. Наверху там у соседки попало тоже, прям во двор. Всем досталось здесь. Всем.
Зої Ларіоновій 73. Жити в таких умовах вже немає сил, але і їхати нікуди. Єдиний син помер 5 років тому. Нещодавно пенсіонерку спіткало ще одно горе.
Слышу, у нас во дворе взрыв. Думаю, муж на террасе сидел. Слышу, кричит: «Зоя, Зоя». Я пошла по стенке, по дыму, увидела, что он валяется. У него из головы кровь хлыщет фонтаном.
Осколок поцілив у шию. Чоловік Зої Василівни втратив багато крові. Місяць лікарі боролися за життя Миколи. Коли врятували, з'ясувалося, ходити він не зможе.
Муж инсульт перенес. Поставили на ноги, работал. Сам себе все нормальный был человек. Вот. А теперь он сидит, кукла жива. Все.
Ліва частина тіла паралізована, навіть піднятися з ліжка потребує величезних зусиль.
А потом я тебя посажу. Вот так.
Не бросай.
Не брошу, не брошу.
Микола Васильович не випускає з рук радіо. Сподівається почути: війна скінчилася, але з динаміка тільки шум. А за вікном знову гуркотять вибухи.
Каждый день бах, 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 бах.
На тумбочці запас ліків. Зою Василівну мучить астма.
Я начинаю задыхаться. Вот все.
На місяць таких інгаляторів необхідно три. Грошей на їжу не залишається. Вся надія на благодійників.
Пожалуйста.
Гуманітарну допомогу Ріната Ахметова до Гранітного привозять регулярно. Волонтери відвідали вже 425 населених пунктів, роздали у глибинці Донбасу 250 тисяч наборів виживання.
Баб Зоечка, я пришла, здравствуйте.
Здравствуйте, здравствуйте.
Принесла вам гуманитарную помощь.
Понятно. Спасибо, давай Спасибо.
Все, давайте. Все, я побегу.
Старі радіють кашами з набору. Паралізований Микола їсть тільки подрібнену їжу.
Спасибо вам, Ринат, за вашу помощь, сынок, внучек. Спасибо. Только добро у него, только хорошие.
Жінка каже, коли відчувається така турбота, на душі стає легше, тим більше їй є заради кого жити. Юлія Міншакірова, Оксана Корчма, Олександр Шмирьов, «События», канал «Україна».